Нова поставочка, дитячий одяг Lupilu і Пеперс. Це у нас будуть капрі, легінси і джегінси дівчачі. А, Lupilu, значить, Пеперса не буде. Ну да, Lupilu. Коротше, 47 гривень одна штука. Будуть упаковочки без упаковочки. Так, перше, це ось такі капрі дівчачі, по дві штучки в упаковці, такі хебешечка різних кольорів. Такі, ось такі. Легінси ось такого плану дівчачі. Це що у нас? Легінси ось такі класні. По три штучки в упаковці, ось такі по дві, такі по три. З мультяшними героями це Король Лев, ось такі джегінси. Джегінси такі хебешка під джинс. От такі також під джинс в малюночок. Ось такі принцеса Frozen. Так, і ось така Frozen. Короткі, ні, ось такі довгі ще будуть класні, лупілушні, різні, різних кольорів. 100% бавовна. Ось такі джегінси, це взагалі вони вже такі прям під джинси зроблені. Значить, 47 гривень, у лоті буде 49 штук, 2300 лот. Ось такий наборчик рожевий і синій. Ось такі будуть. Такі також під джинс, така хебешечка. Червона і синя. Значить, 49 штук, 2300 лот, розміри від 86-92 до 122-128. Замовляйте у менеджерів.